Окупанти намагаються штурмувати Білогорівку та територію поблизу Кремінної. Українські бійці відбивають атаки, розповів керівник Сєвєродонецької районної військової адміністрації Роман Власенко.
Авіація активно задіюється і якраз на Білогорівському напрямку в першу чергу. Дуже активно вони використовують реактивні системи залпового вогню, використовують С-300.
У тимчасово окупованому Сєвєродонецьку росіяни змушують місцеве населення отримувати паспорт РФ, повідомив керівник міської військової адміністрації Олександр Стрюк.
Паспортизація продовжується, оскільки, ну, фактично людей поставили в такі рамки, що не залишити місто, не приїхати до нього з іншої окупованої території, ну, неможливо без документів ЛНРівських або вже російського паспорта. Те саме стосується отримання пенсії, що є майже єдиним джерелом виживання в місті і отримання доходу.
Окупанти продовжують обстрілювати з артилерії населені пункти Луганщини, повідомили у Генштабі Збройних сил України.
На Лиманському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районах Білогорівки та південно-західної околиці Спірного. Артилерійських обстрілів зазнали Стельмахівка, Андріївка, Греківка, Макіївка, Невське, Піщане, Діброва, Білогорівка Луганської області.